Доброго дня! Ви на каналі ecovolyn. І сьогодні ми на нашій експериментальній грядці. Чому на експериментальній? Тому що тут росте лохина, яку ми вирощуємо із насіння. Ось один із моїх улюблених кущиків, він не росте у висоту, він пускає поросль, на ньому виростають дуже смачні великі ягоди. Ну, назви я ще йому не придумала, а ягоду для насіння ми брали із сорта Blue Crop. Але відео сьогодні наше про трошки на іншу тематику. На цій же грядці росте інший кущ, також експериментальний, але він ось дуже високий і дуже схожий на Blue Crop. Можна сказати, то і є сорт Blue Crop. Ягода дуже подібна, ну, якби колір пагінів теж, період плодоношення теж такий, як у блукропа. Але що я хотіла розказати сьогодні? Лохина – це ягода, яку дуже важко обманути. Їй потрібно забезпечити правильний ґрунт, їй потрібно забезпечити хороший полив, підкислення. І про це потрібно пам'ятати. Чомусь завжди весною ми пам'ятаємо про лохину, підживлюємо її, мульчуємо. Коли бачимо, як достигають ягодки, ми теж стараємося полити вчасно, щоб ягода не обсипалась і налилася, і була дуже смачною. Але коли приходить місяць серпень і врожай уже зібраний, ми забуваємо про наші кущики. Ну, я не про всіх. В даному випадку я про себе. Саме в серпні ми забули про наші експериментальні кущики. Хоча навіть не забули, а якби обмежили їх у поливі. Коли ми знімали перший, цей маленький, то поливали його дуже добре. А до цього <laughs> трошки шланг не доставав. І полив був менший. І ось що ми маємо. Маємо таку проблемку, як не сформувавши, дуже погано сформувалися квіткові бруньки, або навіть зовсім не сформувалися. Ось таку проблемку. Гілячки позасихали, квіткові бруньки не сформувалися. Одним словом, потрібно проводити генеральну омолоджуючу обрізку. Ну, ми вже деякі пообрізали і покажемо в порівнянні.
Є кущ, де він добре поливався, а ось цей дуже погано поливався. Бачите різницю? Ось квіткові бруньки такі гарні, налиті, і ось результат недбалого відношення до кущика. Мені дуже стидно, я навіть не хотіла зразу знімати це, але я думаю, що ця інформація багато кому допоможе зберегти ваші саджанці. Якби цей кущ був двох-трьохрічний і його так погано полили, він би взагалі пропав. Але нам повезло, що це вже восьмирічні кущики, і коренева система там вже досить сформована, і кущ в загальному вижив. Але, на жаль, ми не будемо мати врожаю на ньому в цьому році. Всім гарних, безмежних таких гарних врожаїв і для лохини хороших, дбайливих господарів. Ваша ecovolyn.